Відновлення житлових будинків.
Пробита була покрівля, плити перекриття.
Розкажемо, як відбудували багатоповерхівку. Оновлення доріг у Корабельному районі.
Робота ведеться на відмінно.
Яка дорога після ремонту? Спрощення оплати комуналки для ветеранів.
Ветеран війни може подати одну заяву.
Як скористуватися новою послугою? Сьогодні вівторок, 9 липня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Про головні події далі. Під час масованої ракетної атаки 8 липня ударів зазнала й Миколаївська область. Як інформує ОВА, вранці був атакований Первомайський район. ППО знищила 4 крилаті ракети, уламки яких впали на відкритій місцевості та спричинили декілька пожеж сухої трави. Постраждалих немає. Вже вдень був атакований Вознесенський район. Балістична ракета вдарила по фермі, де виникла пожежа, яка перекинулася на житлові будинки. Постраждали 45-річна жінка та дитина 5 років. Їх стан оцінюють як середньої тяжкості. Близько 15:00 ударів FPV-дронами зазнав Миколаївський район. Також увечері та вночі окупанти гатили по Куцурубській громаді. А в Баштанському районі після 4-ї години дня ППО збила розвідувальний БПЛА. Уламки дрону спричинили пожежу, яку оперативно загасили. Вже опівночі росіяни вдарили по району балістикою. Пошкоджено сільськогосподарське підприємство та дві автівки. Поранень зазнали двоє працівників. Їх ушпиталили. У Києві триває пошуково-рятувальна операція після ракетної атаки 8 липня. Опівдні у столичній міській військовій адміністрації повідомили, що наразі відомо про 31 загиблу людину, серед них четверо дітей. Під час розбору завалів в одному з районів Києва рятувальники знайшли тіло хлопчика. Також відомо, що 117 осіб постраждали. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби. Неспокійним був сьогоднішній ранок у Херсоні. Російські військові продовжують обстрілювати місто. Постраждалих вдалося уникнути, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок атаки пошкоджені приватні будинки у Корабельному районі. В оселях вибиті вікна та шибки. Понівечені паркани й дахи. Далі коментарі очевидців атаки.
Я проснулася начало второго, воно десь далеко так було. А потім я это, гоп, люстра упала. Потім як почала, п'ять прильотів було. Упала на пол, укрилася одіялом і лежала. Куди я нікуди не маю ховатися.
У Миколаєві триває відновлення шести житлових будинків, які постраждали від російських обстрілів у 2022 році. Нещодавно завершено ремонт у 10-поверхівці в мікрорайоні Соляні. Наші кореспонденти вже бачили відновлений будинок. Детальніше про це у матеріалі Катерини Рупташ.
У Миколаєві триває відновлення будинків, постраждалих від російських обстрілів. Так, під час однієї з ворожих атак у травні 2022 року значних пошкоджень зазнала десятиповерхівка, що розташована у мікрорайоні Соляні.
Прилетіла частина ракети, яка спричинила певні руйнування, тобто пробита була покрівля, плити перекриття з 10 аж по 8 поверх.
Внаслідок прильоту постраждав чоловік, руйнувань зазнали три квартири. Мешканці будинку зреагували швидко, одразу закрили діру на даху, яка утворилася на місці влучання.
Фактично силами ОСББ було зроблено терміновий аварійний ремонт, після чого міська рада розробила проєкт в жовтні минулого року і в лютому вже зайшов сюди підрядник.
Ремонтні роботи тривали 4 місяці. За словами Артема Сапожника, підрядник виконав усе швидко та якісно, згідно проєктно-кошторисної документації.
Прибрали повністю ці плити перекриття, відновили їх, нові зробили монолитні. Відновили всі три квартири, технічний поверх і покрівлю даху. В квартирах всі оздоблювальні роботи завершено. Власники раді, що їм відновили житло. Дуже добре все.
Наразі підрядники проводять ремонт покрівлі у сусідньому під'їзді. Для нас важливо залишити після себе повністю відновлений будинок, кажуть вони.
Фактично квартири вже відремонтовані, і мешканці почали повертатися додому, вони раді, а ми продовжуємо роботу, бо такої роботи в місті Миколаєві дуже багато.
Відновлення житлових будинків є нагальним питанням для нашого міста, додають у департаменті ЖКГ. Нині у Миколаєві ремонтні роботи тривають на шести таких об'єктах.
Вони на різній стадії, десь ми тільки почали, десь вже знаходимося на фінішній стадії, десь в процесі виконання робіт. Ось, сподіваємось, що в будь-якому разі до кінця року ці будинки будуть відновлені. Ну і, звичайно, в найближчих планах, оскільки ми в минулому році, і ми це говорили, більшість часу потратили на замовлення проєктів. Зараз не всі проєкти готові, і ми будемо поступово намагатися рухатись і по іншим будинкам.
Головною проблемою залишається недостатнє фінансування, відзначає Артем Сапожник. Однак комунальники роблять усе, що від них залежить. Також вони сподіваються на допомогу від міжнародних партнерів та донорів, адже відбудова Миколаєва наразі один з пріоритетів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv. Херсонські рибоохоронці показали, як очищають акваторію заповідної зони Національного природнього парку Нижньодніпровський від заборонених знарядь лову. Під час рейду вони вилучили з водойми два риколовних ятеря та три месинові сітки довжиною 140 метрів. На волю відпустили десятки карасів, линів, сазанів і раків. Завдяки цьому вдалося уникнути збитків рибному господарству на суму в 142 тисячі гривень.
В ніч на 8 липня сталася пожежа на базі Миколаївського обласного фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Про це повідомляється на Фейсбук-сторінці організації. Причиною став перепад напруги на складі гаражного комплексу. Як наслідок, пожежа сильно пошкодила дах спортивного ігрового залу та приміщень поряд. Організація звертається до усіх небайдужих з проханням допомогти у відновленні покрівлі. У Корабельному районі Миколаєва продовжується капітальне оновлення місцевих доріг. На трьох вулицях вже роботи завершені, ще на одній тривають. Про їх перебіг, а також звіт місцевої влади про вже закриті об'єкти далі в матеріалі Олександра Матюшенка.
Цьогоріч в Корабельному районі Миколаєва продовжується капітальний ремонт доріг місцевих вулиць. Три об'єкти вже здано в експлуатацію, ще один перебуває в роботі. Як відбувається оновлення і чи задоволені роботами місцеві жителі, ми будемо дізнаватись разом. Попри обмежене фінансування в 2024 році через вилучення військового ПДФО з міського бюджету в адміністрації Корабельного району визначили низку доріг для капітального відновлення. Як правило, йдеться про вулиці, які вже тривалий час потребували ремонту. Серед них і магістральні, і внутрішні дороги в мікрорайонах.
Ми зараз з вами знаходимося на вулиці Родинній. Це одна із багатьох вулиць Корабельного району, яка потребувала виконання капітального ремонту дорожнього покриття. Довгий час тут на вулиці було ґрунтове покриття. Тож в минулому році було виділено кошти на першу чергу робіт з асфальтування даної дороги, тобто це від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської. На цей рік адміністрація району запланувала продовження ремонтних робіт по вулиці Родинній. Це асфальтування ділянки дороги від вулиці Сімферопольської до вулиці Рибної.
На ремонт тут чекали не перший рік, зізнаються місцеві жителі. Адже останнім часом стан дороги був вкрай незадовільним.
Сплошні ями засипали, покупали гравій за свої гроші, засипали, щоб якось можна було їздити. Робота ведеться на відмінно. Хлопці працюють дуже добре. Ми дуже довольні. Прямо вообще красоту зробили.
Ями, яка тут була ями. Постоянно вода бігла з проспекта і аж туди до річки. Постоянно бігла вода. А зараз, слава Богу, хлопці молодці. В темпі. Кожен день вони на роботі, крім вихідного.
Загалом роботи триватимуть близько місяця, зазначили в районній адміністрації з посиланням на підрядника.
Площа ремонтних робіт близько 2000 квадратних метрів. І також, як ви бачите, на цій ділянці дорозі продовжується і улаштування тротуарних доріжок з обох боків дороги. Вартість ремонтних робіт даної ділянки дороги складає орієнтовно 5 мільйонів 110 тисяч гривень.
А це сусідня вулиця Калиниченка. Ремонт тут був завершений нещодавно і дорогу вже здали в експлуатацію. Через чималу протяжність роботи з оновлення розділили на дві черги. Перша розпочалася ще у 2023 році.
Ґрунтове покриття на цій дорозі було вкрай незадовільному стані.
І мешканці неодноразово зверталися до адміністрації Корабельного району зі зверненнями щодо необхідності виконання капітального ремонту дорожнього покриття. В минулому році адміністрація району запланувала ремонт цієї дороги. В 2023 році було зроблено частково від проспекту Богоявленського до вулиці Сімферопольської було відремонтовано. В цьому році адміністрація району завершила капітальний ремонт дорожнього покриття дороги по вулиці Калініченка. Площа ремонтних робіт склала близько 2000 квадратних метрів. Вартість ремонтних робіт близько 4 мільйонів гривень даної ділянки дороги.
По завершенню ремонту підрядна організація дала гарантію 5 років. Місцеві жителі кажуть, на зараз задоволені виконаною роботою.
Кажу чесно, у нас, як казали, що вже давно зробили. Всім зробили, а нам ні. Ну я бачу, що там зробили, там зробили. А у нас напроти кладбища і напроти глухонімих одна вулиця, центральна. Дякую, 6 метрів. Всім. Вони робили кожному таке, як ви хочете, як ви хочете. Не так, як оце от наробили там, там, там. А у нас ви подивіться самі. Це як євро вже йде. Я не знав, що доживу. Війна йде, все йде. А ми дякую всім, що це зробили. Подивіться.
Капітальне оновлення проїжджої частини провели і на вулиці Лікаря Миропольського. Тут було відремонтовано близько 4 тисяч квадратних метрів асфальтобетонного покриття.
Довжина ремонтних робіт складає близько 734 метрів. На даній ділянці дороги виконувався капітальний ремонт дорожнього полотна з улаштуванням асфальтобетонного покриття, бордюрного каменю для зручності пересування мешканців даної вулиці та прилеглих вулиць. Вулиця Лікаря Миропольського була повністю виконана в асфальтобетонному покритті. Вартість ремонтних робіт 6 мільйонів 334 тисячі гривень.
Вулиця Єсеніна – це третій об'єкт, який вже завершили. Реагуючи на звернення місцевих, в адміністрації вирішили провести повне оновлення дороги. На це з бюджету витратили близько 5 мільйонів 800 тисяч гривень.
Дана вулиця була ґрунтова, вона потребувала улаштування асфальтобетонного покриття. Ремонтна довжина складає близько 850 метрів. Площа ремонтних робіт близько 4,5 тисячі квадратних метрів. Ця вулиця виконана повністю. Вона з'єднана з вулицею Приозерною, для того, щоб мешканцям двох вулиць було зручно пересуватися до зупинки громадського транспорту, до магазинів, які тут поблизу знаходяться.
Зі свого боку підрядник гарантував експлуатацію дороги протягом 5 років. Наостанок в адміністрації Корабельного району зазначили, що на цих об'єктах не збираються зупинятися і надалі будуть розширювати їхній перелік. А ми зі свого боку будемо і далі продовжувати вас інформувати про ремонтні роботи. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Переховувався у спинці автокрісла. Державна прикордонна служба оприлюднила світлини затримання харків'янина, якого наречена заховала за спинками задніх сидінь «Мерседеса», що прямував до Румунії. Аби все виглядало максимально правдиво, вона посадила позаду ще й маму з бабусею. Водійка сподівалася, що коханого не розгледять поміж спідниць її родичок. Проте ідея була невдалою. Тепер за спробу незаконного перетину кордону на чоловіка чекає адмінвідповідальність, а от на його кохану – кримінальна. На період воєнного стану в Україні спростили процедуру надання пільг для сплати комуналки ветеранам війни. Замість двох стандартних заяв про включення до реєстру та отримання субсидії тепер подається одна. Про особливості та нюанси нової процедури дізнавався наш Сергій Лисюк.
З 1 травня в Україні стартував проєкт спрощення процедури взяття на облік та надання пільг ветеранам війни на оплату комунальних послуг, придбання твердого палива та скрапленого газу. У Миколаївському обласному управлінні пенсійного фонду надали роз'яснення щодо поточного алгоритму отримання цієї субсидії.
Якщо раніше ветерану війни для того, щоб йому була призначена пільга на оплату житлово-комунальних послуг, необхідно було подати до органів пенсійного фонду дві заяви. Перше – це заява для включення його до реєстру осіб, які мають право на пільги. І друга заява – це безпосередньо вже заява на призначення самої пільги. То починаючи з травня місяця, по спрощеній процедурі ветеран війни може подати одну заяву. Заява називається «Про взяття на облік та призначення пільги».
У новому форматі заяви необхідно вказати персональні дані ветерана та членів його родини, котрі також матимуть право на пільгу, і документ, який підтверджує, що людина є саме ветераном війни. У пенсійному фонді окремо роз'яснили, хто з громадян потрапляє у цю категорію.
Перше – це інвалід війни, друге – це учасник бойових дій, третє – це учасники війни. Тобто дана категорія осіб, які мають відповідний статус, і це підтверджується відповідним документом, посвідченням, мають право звернутися до органів пенсійного фонду з заявою на призначення пільги.
Звернутися із заявою на призначення пільги можливо як безпосередньо до органів пенсійного фонду, так і через веб-портал відомства. В особистому кабінеті на цьому ресурсі можна проконтролювати, чи опрацьована вже ваша заява.
На веб-порталі вже є особистий електронний кабінет. Єдине, що одні застраховані особи користуються активно своїм електронним кабінетом, інші ніколи в житті не заходили, але це дуже важлива і дуже зручна річ. Чому? Тому що, не виходячи з дому, економлячи свій час, а також кошти на проїзд, особа може отримати будь-яку послугу, звернутися з будь-якою заявою в електронному вигляді до органів пенсійного фонду.
Отримати пільги на оплату комунальних послуг за спрощеною процедурою ветерани зможуть під час дії воєнного стану. Також цю можливість збережуть протягом 3 місяців від його скасування. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у середу, 10 липня. Зранку та ввечері прогнозується невелика хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 24 до плюс 40 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 34%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.